В цьому відео я буду виживати в цьому світі. І сід я, я залишу в коментарях, якщо, якщо вам знадобиться. Ну, а якщо вам не знадобиться сід, то, то я буду сам собі виживати. Ну що ж, а ти мені задонать, постав лайк, підпишись і візьми, як, візьми якісь смаколики. Якщо ти поставив лайк, підписався, то ти молодець. І да хайда починати. І сразу бачу свинку. І знаєте, що я зробив? Би. Опа, одна перша свининка. Бам. Я ви молодець, молодець. Але ще не молодець, тому що мені треба... Блін, мені, мені показало, що я побачив... Стоп. Чого ця курочка тут? Я зразу її, її вбив. Так їй треба. І зразу, зразу наробив трішки дерева. Зразу я від, відкрив меню, скрафтив де, деякі, де щось мені зна, що, ну, що мені знадобиться, і знайшов іще одну свинку. Тільки не питайте, що я буду робити. А ну йди сюди! О, друга свинина. Я думав, на свинина. Добре, ну, а от що з курочкою? Чого вона робить тут? Три пір'їни, два куриці? Ого. Та це дуже дивно. І ще бачу свинину. Що ще мені? Зр... Вбию їх. І... Іди сюди, свинюшечка! Хрюшка. Опа, п'ять. Молодець. Але, але з голодом, з голодом я не буду вже бігати, бігати, тому що, блін, мені треба насіння ще більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені треба більше насіння. Два, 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 ага. Одне насіння, значить, да? Ну, то, ну, то, ну тоді я зараз закопався під землю.
Вау, вперше залізо я н- тут не бачив зразу. І, і зразу я скрафтив, скрафтив для себе. А, все ясно. Ну і зразу нарубав трошки каменю для того, щоб, щоб скрафтити пічку. І зразу перше вугілля. Да уж, я крутой буду. Ну, буде ще залізне кайло. Якщо я добуду буду діаманти, то в мене я буду діамантику. Ну, не зовсім. Ну, треба ще зачаруватися, там так далі. Да-да-да-да, да-да-да-да-да. Так, і залізо. Перше залізо. Так, один. Так. Два. Я зразу на, навіть постав, поставив е, цей залізо, яке я до, цей, е, добув, поставив на переплавку. Це в мене закінчення відео. Ставте лайки, підписуйтесь. А ми з... О, тут мене можна, мені вистачить на все. Мені треба скрафтити одну скриньку. Ну, паличок мені не вистачить, думаю. Давай перше кайло залізне. Можна і відро. Давайте зараз заразом відро. А я поки що почекаю, коли, коли воно все переплавиться. Я, я зайшов і... Що в мене? Ага. А наскільки я? п'ять. Значить, мій вибір. Мій вибір. Крафтити сразу два інструмента. І сра- сразу закрився отак от. Щоб мене не бачили. І заразом скрафтив паличок. А, я забув. Ну. Мені треба чотири, чотири факела до мене. Зараз. Ну, дя- дякую за перегляд, всім пока.